У День Конституції України державними нагородами відзначили військових, рятувальників, медиків, громадських активістів, державних службовців і представників медіа Вінниччини. Загалом відзначили 17 людей. Серед нагород – подяки та грамоти за заслуги перед українським народом Верховної Ради України, почесні грамоти Кабінету міністрів України, а також почесне звання «Заслужений донор України».
Сьогодні День Конституції і направду, напевно, в тому числі заради того, щоб усі ті закони, ті основоположні принципи, ті засади демократії, які прописані в нашій Конституції, впродовж 10 років і в цей день, і в цю хвилину наші захисники і захисниці боронять не просто нашу землю, а справді вони відстоюють ті права і ті засади, які закладені в нашій Конституції. І мені сьогодні надзвичайно приємно відзначити тих людей, які кожен на своєму місці докладає чимало зусиль для того, щоб наблизити ту бажану нашу перемогу. Я хочу подякувати кожному і кожній за вашу відданість, за вашу відповідальність, за ваш професіоналізм і за ваше прагнення і дії до нашої перемоги.
Високі відзнаки мешканці області отримали відповідно до указу Президента України за значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, а також за вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя та сумлінне виконання професійного обов'язку.
Я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви відстоюєте Конституцію України, за те, що ви кожен у своїй справі робите все для захисту і для існування України. Нехай Бог оберігає кожного і кожну з вас. Я вам сьогодні хочу побажати в першу чергу міцного здоров'я, сил та енергії, щоб ви не зупинялися, щоб ви і далі, кожен з вас, рухалися у тому напрямку заради українського народу, заради України, заради миру та перемоги.
Кожен з нагороджених – це люди різних професій і досягнень, але всіх єднає спільна мета – плідно працювати для зміцнення своєї держави, докладати зусиль, аби наблизити перемогу України.